В кухні ми також пофарбували фарбою преміум велюр, яку купували в Укргості, Дюфа преміум велюр, а також і всі кімнати, коридори для того, щоб можна було стіни мити. Фарба на по ціні і якості доступна, там в районі сімдесят-вісімдесят гривень за метр квадратний виходить. Без е, пігменту, я маю на увазі. А колір може бути різний і вартість його також різна. Ви можете затонувати по ралу ен це ес в Укргості. Тут ми затонували в рал п'ятдесят п'ятнадцять, отримали ось такий синій колір. Небесний. Кому потрібна така фарба, ґрунтівка, шпаклівка, яку можна мити, ось, до речі, да, фарба. Можна і в санвузлах її там фарбувати. У них є ще фарба з, е, з домішками протипліснявої, такі там добавок. І ось так вона виглядає, ця фарба. Ну, де купити, ви знаєте, укргост точка ком точка юа.